Розмовляють двоє друзів. Розумієш, для мене ідеальна жінка – це та, яка не влаштовуватиме скандали, не висуватиме претензій і не вимагатиме грошей. Ммм, таку доведеться надувати самому. Зустрілися двоє друзів. Як справи? Роботу знайшов? Все ок, працюю на телебаченні, коментую новини. Брешеш чи що? Ну, що поробиш? Робота така. Даїшник зупиняє підозрілу машину. Починає огляд, відкриває багажник, а там згорток з травою, автомат і повний пакет грошей. Так, шановний, давайте тепер розберемося, які речі ваші, а які мої. Жінка сердито каже продавцю овочів і фруктів. Вчора я замовила у вас три кілограми слив і заплатила. А сьогодні послала до вас свого синочка, але він приніс додому тільки два кілограми. Я зважила. Пані, а ви свого синочка не зважували? Син-підліток питає батька. Тату, а чому немає хороших українських фільмів жахів? <laughs> Ти, сину, подивися навколо. Тобі що, мало? Увечері після служби, займаючись із сином, батько запитує його. Ким ти будеш, коли виростеш? Я буду льотчиком. Але для цього треба вчитися багато знати і вміти. Ну, тоді, сказав син, трохи подумавши, я буду командиром, як ти.